Символічний удар надається Роману Миколаївичу Софронюку, старшому лейтенанту, командиру саперного взводу 54-ї окремої механізованої бригади.
Софронюку Роману Миколайовичу, старшому лейтенанту, командиру інженерно-саперного взводу 54-ї окремої механізованої бригади.
Він отримав уламкове поранення в Степному, це на Донецькому напрямку. Дякуємо мужному воїну, дякую усім захисникам. Кравчук, Кравчук з м'ячем! Є в нього простір, Кравчук! Набігає там ще Запорожець, праворуч є Равлик, Кравчук ходить в штрафний майданчик, Кравчук пробиває гол! Данило Кравчук відкриває рахунок у нас у матчі Епіцентр Прикарпаття на 11-й хвилині. Стрімка контратака і на табло стадіону Танкачева вже 1-0. Бачимо, були варіанти, там Равлик міг розраховувати на те, що отримує передачу від Кравчука, але Данило краще бомбардир. Ліповуз ще далі на Танчика. Танчик може пробити, пробиває Танчик! Повз ворота. Кращий. В складах обох команд. А зараз помиляється Бобинець, Кравчук, Кравчук з м'ячем підслизнувся, Кравчук пробиває його! Кравчук Данило робить рахунок 2-0. Оформлює дубль. Після помилки Бобинцанов, бачите, як голкіпер зараз помилився з передачею.
Гол у ворота
Немає можливо, зараз Солов'єв пробиває, Білик переводить на кутовий, дуже небезпечно. Адульський. Проходить його передача на Цюцюру. Цюцюра. Забігання від Хоми побачив. Хома прострілює. Там в підкаті здорово грає Савчук. А отут удар Рудюка. Звичайно, ж і пробити з цієї відстані. Ні, вирішив іти в штрафний майданчик, віддає. Білик зараз здорово грає. Дуже небезпечно. Зараз була атака.
Капітан команди Білик Олег.
Дивитися за цим матчем. І зараз виходить Білик.
Номер 6 Савчук Гліб.
Грає ногою. Дуже небезпечно зараз було.
Номер 3 Григораш.
Зараз Кравчук. Кравчук з м'ячем іде в обіграш. Обігрує Кравчук. Відпасовує на Миронюка, Бобинець вчасно виходить і ногами вибиває. Тут підбирання за Равликом. Равлик прокинув на хід, там нога Швеця завадила м'ячу, і тут штрафний. Кравчук розбігається, пробиває! Бобинець відбиває під нікого з гравців. Проців пробиває! Дуже незручний удар, але Бобинець з другої спроби накриває. І тут удар дуже коварний, такий підступний від Михальчука. Флангом Бендера. Бендера назад на Климця. Знову Бендера. Климець. На Проців. Проців пробиває гол! Максим Проців на 62-й хвилині робить рахунок 3-0. Ну і слід відзначити, мабуть, Олександра Климця, його передачу. Як він зряче віддавав на Процєва. Ще 25. Діві Спорт. Офіційний мовник першої ліги професіональної футбольної ліги України сезону 2024-2025. А отут пенальті.
Розбігається Цюцюра. І Білик сейф рятує свою команду. Врізається ж той майданчик. На Кристіна, Кристін. Кристін ще далі. Кристін пробиває і ні. Кравчук, там було забігання від Кристіна, не побачив Кравчук, але це побачив Танчик і непогана передача. Кристін на Кравчука. Кравчук прострілює. Повз ворота. Прокидає собі на хід, обігрує француза. Простріл і тут ледь м'яч. Гуренко, простріл, там Ліпаус надійно грає, але ж передача пішла на суперника. Соловйов! Дуже небезпечно. Кам'янці-Подільського. Завершився. Епіцентр сьогодні перемагає Прикарпаття з рахунком 3-0.